Національному музею Гуцульщини та Покуття подарували експонат вартістю 110 тисяч гривень. Саме стільки заплатили на аукціоні, щоб викупити ікону «Віднайдення чесної глави святого пророка і предтечі та хрестителя Господнього Іоанна». Гроші за зображення святого XVIII століття спрямують на придбання дронів для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади та 77-го батальйону тероборони.
За стародавньою іконою із зображенням Хрестителя Господнього Іоанна XVIII століття на благодійному аукціоні, який відбувся у Коломиї, змагалися кілька людей. Цінний лот одразу пригледівся поціновувачам старовинних речей.
Ми маємо намір викупити старовинну ікону.
І я буду боротися до останнього.
Цікаво, що у претендентів на цінний лот одразу була мета передати стародавню ікону музею Гуцульщини та Покуття.
Ікону ми хочемо подарувати музею.
Цю давню цінну річ надав для благодійного аукціону єпископ Коломийський і Косівський владика Юліан. Стартова ціна лоту – 25 тисяч гривень. Однак щоразу, підвищуючи ціну, учасники заходу збільшили її вартість до 110 тисяч гривень. Остаточну суму встановив очільник Коломийської громади Богдан Станіславський.
110 тисяч раз, 110 тисяч два, 110 тисяч три. Продано, сьомий номер, дякуємо.
Очільник Коломийської громади подарував придбаний цінний лот Національному музею Гуцульщини та Покуття.
Ми є єдині, як військові, як волонтери, як тиловики. Успіх буде.
До слова, загальна сума виручених коштів на благодійному аукціоні, який організували представники фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», а ініціював начальник Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков – 1 мільйон 170 тисяч гривень. Ці гроші спрямують для 77-го батальйону територіальної оборони та 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади.
Ми плануємо, що з часом проведемо ще один такий аукціон, тому що бажаючих долучитися є дуже-дуже багато. Я дякую всім, хто є небайдужий, хто підтримує наші Збройні Сили України. Це є дуже важливо.
Зараз насправді такі зібрання, такі заходи безцінні. Бачимо, що цим людям точно не байдуже. Вони готові вкладатися в перемогу, робити свій безцінний вклад.
Марина Максимів, Сергій Угрин, події НТК.